Вітаю, друзі! Сьогодні двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року і знову говоритимемо про справу Міндіча, про її внутрішньополітичні і зовнішньополітичні наслідки, які вже теж проявилися, і спробуємо осмислити всі ці події теж і у конспірологічному сенсі, тому що, як я вже неодноразово говорив, єдиний, ефектив, єдина ефективна методика осмислення політичних процесів, особливо міжнародно-правових, є конспірологія. Тому що всі заяви політичних акторів, ті чи інші щодо мотивів дій, причин дій, насправді є пусканням пилу у очі з метою ввести в оману і суспільство, і своїх опонентів, чинити на них той чи інший психологічний тиск і таке інше. За вчорашній день сталося стільки подій, що вистачить, як на мене, і на місяць. Давайте почнімо спочатку з внутрішньополітичних аспектів. Ну, по-перше, за екс-віце-прем'єра Чернишова дуже швидко внесли дві приватні, дві фізичні особи величезну заставу у розмірі п'ятдесят, більш ніж п'ятдесят один мільйон гривень. Що може це свідчити? Це може свідчити про те, що організована група, до якої, як я припускаю, входив Чернишов, вирішила своїх не здавати. Кошти у неї для застав є. Нагадаю, що вони забезпечили заставою вже двох жінок, другорядних фігурантів цього кримінального провадження. Далі, вчора засоби масової інформації оприлюднили підозру, яку оголосили Міндічу. З цієї підозри я зрозумів, що з Міндіча роблять головного винуватця, головного організатора цієї схеми, що, як на мене, виглядає неправдоподібно і е, дає можливість правоохоронним органам поки що вивести за рамки, скажімо так, звинувальні рамки, е, наприклад, того ж Єрмака і Зеленського. Тому що е, в Міндічу, зокрема, там інкримінується організація злочинної організа... організації, створення злочинної організації, але, як на мене, з тієї біографії Міндіча, яку ми знаємо, з особливостей його, скажімо так, характеристик особи, навряд чи ця людина могла без, скажімо так, патронажу вищого військового, вищого політичного керівництва країни вчиняти ті дії, які їй інкримінують впродовж такого тривалого часу. Тому що, нагадаю, що документування злочинної організації Міндіча почалося в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, а це ж не означає, що до того вони цією діяльністю не займалися.
От. Крім того, вчора Європейська солідарність вранці блокувала ще трибуну, а потім після консультації керівників фракцій припинили блок, припинила блокування і надала змогу звільнити, звільнити двох міністрів – Галущенка і Гринчук, відповідно міністра юстиції і міністра енергетики. Мар'яна Безугла в своєму стилі пускала постійну чутку, що Гринчук вже втекла з України, однак ввечері стало відомо, що Гринчук в Україні і передає справи в міністерстві, а от до Грищенка журналісти дозвонитися не можуть. Верховна Рада викликала до Верховної Ради прем'єр-міністерку Свириденко, однак вона вчора не прийшла, я так розумію, і інших міністрів. Крім того, вчора частина слуг збунтувалася і на аккаунті у соцмережах «Слуги Потураєва» було оприлюднено заяву з закликом створити уряд національної єдності, широку нову коаліцію з залученням всіх патріотичних сил і е, фактично е, заявлено ідеї е, про те, що з натяком на те, щоб звільнити е, з посади Єрмака. Однак е, в подальшому Арахамія, голова фракції «Слуг народу», виступив, що це заявою про те, що це думка лише частини «Слуг народу», вона не відображає позицію фракції партії, тому що сьогодні, як ми знаємо, в другій половині дня має бути зустріч Зеленського із фракцією. Але факт виходу цього звернення вчора до цієї зустрічі свідчить про те, що певні процеси тиску на Зеленського в «Слугах народу» йдуть, і вони обмірковують свої дії у зв'язку у цьому контексті. Лояльність, скажімо так, публічно до Зеленського різко знизилася, як на мене. Гетманцев, як ми знаємо, довгорічний помічник зрадника України, який зараз перебуває в Російській Федерації, Сівковича, теж почав себе поводити значно більш незалежно і висловлювати такі радикальні думки. Імовірно, на, на ньому теж концентрується якась певна група депутатів. Е, виявилося, що повідомлення депутата Железняка про те, що Єрмак полетів в Лондон до Зеленського, ой, до Залужного, вона була помилковою, тому що Єрмак був в Туреччині із Зеленським. В Туреччину ж прилетів і е, секретар ер ен бе о Умєров, де від, проходила зустріч із президентом Ердоганом. Е, однак не приїхав помічник, е, представник президента Сполучених Штатів Віткофф, який скасував свої зустрічі із Єрмаком, із Зеленським. Як в подальшому стало відомо зі зливів засобів масової інформації. Це сталося через, зокрема, скандал Міндіча і нібито небажанням України прийняти новий мирний план, який розробляли Віткофф і помічник президента Російської Федерації Дмитрієв впродовж останніх кількох тижнів, який складається з двадцяти восьми пунктів, двадцяти восьми пунктів, і про нього ми ще поговоримо. Е, власне, власне, зараз і поговоримо. Єдине, що хочу додати, невідомо, чи зранку немає інформації, чи прилетів вже Зеленський в Україну. Я думаю, прилетів, а от чи прилетіли з ним Єрмак і Умєров, це питання, умовно кажучи, на мільйон. З цього ми багато що дізнаємося. А те, що Єрмак не полетів до Залужного, не означає, що він не планував летіти. Швидше за все, що Залужний виявився, чи його радники виявилися розумнішими, ніж думав Єрмак, і Залужний відкинув саму можливість зустрічі з Єрмаком, тому що, як я говорив у вчорашньому відео, зустрічатися з Єрмаком у цей час – це означає ставити хрест і погоджуватися, тим більше на якісь пропозиції Єрмака, це ставити хрест на своїй майбутній політичній кар'єрі, а політичні амбіції в Залужного, чи, скажімо так, в тих, хто готує його як політичну фігуру, як на мене, поза сумнівами є. Отже, повернімося до плану. Вчора стало відомо про те, що Умєров нібито літав в Сполучені Штати для того, щоб проводити консультації і ознайомлення із новим планом, який розробили Сполучені Штати і Російська Федерація впродовж цих останніх кількох тижнів. І цей план складається з двадцяти восьми пунктів. Фактично це гірше навіть, ніж Стамбул один, тому що Україна нібито за цим планом бере на себе зобов'язання скоротити вдвічі Збройні сили України, не буде на території України міжнародних військових формувань, буде заборонено Україні мати певні види озброєння. Україна виходить з неокупованих Російською Федерацією частин Донецької області, а навзаєм Російська Федерація нібито виходить із окупованих Запорізької та Херсонської областей, що я вважаю взагалі неможливим, ну, з точки зору інтересів Російської Федерації, тому що це сухопутний коридор у Крим, стратегічна, скажімо так, логістична і безпекова складова щодо Криму, і тому я не знаю, як Російська Федерація б погодилася на такі умови. Нібито Зеленський відкинув цей план в такій, в такому форматі і Тому Віткофф скасував свою зустріч із ним. І в цьому контексті яка конспірологія? Конспірологія, що справа Міндіча вибухнула дуже вчасно, якраз для того, щоб ослабити, об'єктивно ослабити Зеленського, хоча він сам винен в тому, що була організована така схема Міндіча, яка функціонувала на шкоду державі Україна під час війни. Але е, тут, поза сумнівами, є елемент, е, з допомогою якого Сполучені Штати, які взагалі не коментують справу Міндіча, е, тиснуть на Зеленського е, для того, щоб він, ймовірно, прийняв е, нові правила гри. Тому що сьогодні, нагадаю, в Україні є група генералів з Пентагону, яка теж нібито буде представляти Зеленському цей план. І після цього ця група генералів Сполучених Штатів має полетіти до Російської Федерації. Засоби масової інформації повідомляють, що Трамп нібито затвердив цей план. Хоча, насправді, поки що щодо цього плану це все зливи американських та інших засобів масової інформації, які можуть бути і елементом психологічного тиску на Україну і на Російську Федерацію, тому що сама Російська Федерація заявляє, що вона ніби про план нічого не знає. Теж можуть брехати. Тобто і Сполучені Штати можуть брехати, і Україна може брехати, що вона не погоджується на цей план, і Російська Федерація може брехати, що вона про цей план нічого не знає, тому що якщо Дмитрієв приймав участь у розробці цього плану, то поза сумнівом, що вона знає. Але е, події розвиваються дуже динамічно, і е, якщо Зеленський не поділиться владою, то я думаю, що тиск через справу Міндіча на нього продовжиться. І е, якщо він не поділиться цією владою, то цілком можливо, що він може її і достроково, вірніше, він вже давно президент, але я маю на увазі втратити до того, як він розраховував, що це станеться. Звісно, що головна інтрига, чи пожертвує Зеленський Єрмаком. Я вважаю, що е, насправді, незалежно від того, що Єрмак, поза сумнівами, е, в системі органів влади це ніхто, завгосп, якого перетворили в політичну фігуру, однак і психологічно, і адміністративно, і політично для Зеленського він важлива фігура, психологічно, перш за все, на яку він спирається в, скажімо так, в розробленні тих чи інших внутрішньополітичних і зовнішньополітичних стратегій. Будемо спостерігати.